Добрий день, друзі! Що може бути смачніше домашніх пельменів на обід з гарячим бульйоном? А якщо ця ще страва і пельмені, і бульйон з білими грибами, то це вже просто смакота! Це так смачно, що й язика можна проковтнути. У нас найсмачніше приготування грибних пельменів у грибному бульйоні. Як приготувати бульйон з пельменями? Легко й просто. Потрібно спочатку зліпити пельмені. Для пельменів у нас заварне тісто та фарш начинка із білих сушених грибів. Як ми робимо заварне тісто і грибний фарш, у нас є відео "Пельмені з білими грибами", посилання на яке в описі. Підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв. І так, пельмені вже майже всі зліпили, залишилося зліпити ще кілька штук. 2 ложки грибного фаршу залишаємо для бульйону. Та ще ми до бульйону додамо білого підсмаженого гриба. Відварювати, варити пельмені будемо у грибному бульйоні. У воду, у каструлю додаємо солі, 5-7 чорного перцю горошком, лаврового листу та 2 чайні ложки грибного фаршу. Добавляємо ще у каструлю кріп, він у нас заморожений, та підсмаженого білого гриба. Ми його розділили на частини і смажили під час приготування фаршу. Добавляємо у воду ще й столову ложку підсмаженої олії, яку беремо із цибулевої заправки. Як ми готуємо смачну цибулеву засмажку для пельменів? Див відео "Пельмені з білими грибами".
Бульйон уже кипить. З моменту кипіння води поміщаємо пельмені з грибною начинкою, розкручуємо пельмені, щоб вони швидше піднялися вверх. Варимо страву 7-8 хвилин. Бульйон з пельменями вже пахне на всю хату. Смачний запах білих грибів. Запах цей не переплутаєш ні з чим. Ах, і смачно пахне, аж слинка тече. Ах, і смачна страва. Грибний бульйон з грибними пельменями, з білими грибами. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал та поширте відео друзям, щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.